Господи всемогутній Боже, стаю перед Тобою в покорі та довірі. Ти джерело всього доброго, Ти благословляєш руки працьовитих. Прошу Тебе, Господи, відкрий для мене двері благословення та достатку. Очисти серце моє від сумнівів і страху, щоб я довіряла Твоїй волі. Допоможи мені бачити можливості, які Ти ставиш на моєму шляху. Боже, руйнуй усі перешкоди, що заважають мені жити у Твоєму благословенні. Захисти мене від заздрості, лихого ока і недобрих людей. Господи, даруй мені мудрість розпоряджатися дарами, які Ти мені даєш. Навчи мене бути вдячною за все, що маю, і не нарікати на труднощі. Допоможи мені бути щедрою, щоб я могла ділитися з тими, хто потребує. Господи, нехай праця моїх рук буде благословенною і приносить добрі плоди. Очисти моє серце від гордості, щоб я не покладала надії лише на себе, а довіряла Тобі. Навчи мене просити з вірою, не сумніваючись у Твоїй силі. Боже, забери всі перепони, які стримують потік Твоєї благодаті у моєму житті. Господи, пошли мені правильних людей, які допоможуть мені зростати та розвиватися. Благослови всі мої починання, щоб вони служили на добро мені та іншим. Дай мені силу та наполегливість долати труднощі, не втрачаючи надії. Навчи мене не боятися змін, якщо вони мене ведуть до кращого життя. Допоможи мені позбутися всіх негативних думок, що обмежують мої можливості. Господи, нехай Твоя воля направляє мене у всіх рішеннях, які я приймаю. Пошли мені достаток, який стане благословенним для мене та моєї родини. Очисти мене від страху перед майбутнім, бо Ти мій Господь і провідник. Боже, відкрий переді мною нові шляхи та двері. Дай мені відвагу робити кроки вперед, навіть коли дорога не є легкою. Господи, благослови кожен мій день, щоб він був наповнений радістю. Нехай Твоя сила і благодать наповнюють моє життя миром і впевненістю. Даруй мені чисте серце, щоб я могла приймати Твої дари з вдячністю. Навчи мене довіряти Твоїй мудрості. Господи, нехай Твоя рука провадить мене шляхом процвітання. Захисти мене від неправильних рішень, які можуть завести мене в оману. Допоможи мені працювати старанно, але не забувати про духовні цінності. Господи, вбережи мене від злиднів і безнадії, веди до світла Твоєї істини. Нехай Твоя любов наповнює моє серце, щоб я не боялася просити та отримувати. Благослови мене фінансовою мудрістю, щоб я могла керувати своїм достатком з розумом.
Господи, зроби мене джерелом допомоги для інших, щоб я могла ділитися Твоїми благословеннями. Очисти мою душу від тривоги і наповни її Твоїм миром. Допоможи мені бачити можливості там, де інші бачать лише труднощі. Господи, нехай усі мої зусилля будуть сповнені Твоєю благодаттю. Дай мені терпіння чекати Твого часу. Навчи мене жити в достатку з покорою і вдячністю. Боже, зроби мене мудрою у рішеннях, що ведуть до процвітання. Нехай моя віра буде міцною, щоб жодні випробування не зламали мене. Господи, відкрий небесні вікна і зішли на мене своє щедре благословення. Дякую Тобі, Господи, за Твою любов, за Твою опіку і за Твої дари. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, Ти джерело всіх благ, Ти подаєш нам усе необхідне для життя, і без Тебе немає нічого. Перед Тобою я схиляюся і щиро благаю про допомогу у фінансових справах. Ти знаєш мої потреби, знаєш труднощі, з якими я стикаюся. Прошу Тебе, Господи, даруй мені мудрість і силу правильно управляти тим, що Ти мені даєш, щоб у моєму житті не було нестачі, а навпаки, щоб я могла бути щедрою і допомагати іншим. Господи, навчи мене довіряти Тобі у всьому, не боятися майбутнього, не зневірюватися у важкі часи, але шукати Твого проводу і благословення. Допоможи мені знайти чесний заробіток, правильні можливості для розвитку. Направ мої дії так, щоб вони приносили добрі плоди. Боже, якщо є якісь перепони в моєму житті, що заважають фінансовій стабільності, відкрий мені очі, щоб я могла побачити і виправити їх. Дай мені розуміння, як уникнути марнотратства, як не піддатися спокусам легкого заробітку і бути відповідальною за те, що отримую. Пресвята Богородице, Мати милосердя, покрий мене і мою родину Твоїм святим покровом. Допоможи нам жити в благодаті Божій, не тривожитися за завтрашній день, але мати впевненість у Божому провидінні.
Господи, благослови мене, щоб у моєму домі завжди був достаток, щоб я могла не тільки забезпечувати свої потреби, але й ділитися з тими, хто має менше. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.